двадцять восьмого червня в Україні відзначають День Конституції, свято основного закону, за яким живе наша країна. Конституція – це не просто збірка декларативних фраз, це справжні правила гри, червоні лінії та фундамент України. І для українців вона є таким самим символом, як тризуб чи прапор. З нагоди двадцять сьомої річниці Конституції України у Покровську відбувся урочистий захід. У День Конституції ми святкуємо не просто прийняття важливого для держави документа. У першу чергу ми відзначаємо той день, коли були затверджені наші права і свободи, суверенітет і цілісність нашої України.
Конституція для мене означає як основний закон держави, на чому ґрунтується взагалі вся наша державність. Це надзвичайно важливий нормативно-правовий акт, який має бути в суверенній державі незалежній, такій як Україна. Заради цього ми фактично боремося. Збройні сили України відстоюють не тільки нашу територію, наші землі, але відстоюють права і свободи людей в Україні, які закріплені в Конституції, між іншим. Чого наразі немає в Російській Федерації. Тому я всіх вітаю з цим Днем Конституції. Бажаю, щоб він набував якомога, якомога більшого поширення і значення в нашій державі. І я думаю, що це так і буде після нашої перемоги. Слава Україні!
Від імені гуманітарної місії «Проліска» хотілося б привітати мешканців Покровська та усієї Донеччини з таким великим святом, як День Конституції, та побажати миру, злагоди та усього найкращого.
Звичайно, хочеться привітати всіх із цим державним святом, тому що на сьогодні ми, мабуть, дуже глибоко зрозуміли, що означають символи нашої держави і всі ті засади, які відображені в нашому головному законі. Звичайно, перемоги. Я думаю, це найбільше бажання, щоб наші сім'ї знову були разом, щоб всі, хто хлопці, хто зараз відстоюють нашу країну, повернулися живими і здоровими до своїх родин. І, звичайно, ті люди, які вимушені на сьогодні бути внутрішньо переміщеними особами, знову повернулися до своїх домівок.
Конституція – це найголовніший документ нашої країни, і Конституція – це те, заради чого ми боремося, заради нашого майбутнього нашої країни, заради майбутніх наших дітей. Я вітаю не тільки мешканців, вітаю усю Україну чудовим гарним святом. І щиро надіюся, що в День Незалежності України, який також скоро буде, він дійсно незалежний, без окупантів і з світлою українською перемогою.
Це важливо для нашої держави, особливо в таких умовах, які зараз відбуваються в нашій країні. Тому від себе особисто хочу привітати з цим святом, побажати миру, добра, радості в майбутньому великої перемоги.
На честь Дня Конституції почесними грамотами були відзначені мешканці Покровської громади та військовослужбовці, які боронять Донеччину. Святковості цьому заходу додали вокальні номери від творчих колективів громади. Колектив телебачення Капрі приєднується до всіх привітань та бажає усім українцям успіхів і плідної праці на благо українського народу. Нехай це свято додасть нам усім наснаги і творчих здобутків в ім'я процвітання нашої незалежної батьківщини. Слава Україні! Разом до перемоги!